Кількість протермінованих та несплачених штрафів через порушення прав військового обліку від ТЦК в Україні стрімко росте. Законопроєкт номер 1293 вже підписаний головою Верховної Ради України та очікує на підписання президента. Чому ж цей законопроєкт вартий уваги та чим він цікавий? А тим, друзі, що він передбачає внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме надає можливість сплатити 50% штрафу, передбаченого статтями 210 та 210 прим. 1 КУпАП. А що це означає? Це означає, що ми наближаємося до цікавих законодавчих змін. Можливо, а можливо і ні. Як би то не було, точно знати, чи його приймуть, чи ні, ми не можемо. Але маємо можливість проаналізувати його та підготуватися до майбутніх змін. Пропонується доповнити КУпАП статтею 300 прим. 3 такого змісту. Стаття 300 прим. 3. Порядок виконання постанови про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію у випадках, якщо особа не оспорює допущене порушення, згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності та подала про це відповідну заяву. Щодо заяви ми поговоримо пізніше. У разі, якщо постанова про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу за правопорушення, передбачене статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, винесена в порядку, передбаченому статтями 279 прим. 9 цього кодексу, та коли особа протягом 10 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили сплатила не менше ніж 50% розміру штрафу за постановою про накладення адміністративного стягнення, така постанова вважається виконаною. У разі несплати штрафу особою, яка вчинила правопорушення, передбачене статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, протягом 30 днів з дня набрання законної сили постановою про накладення адміністративного стягнення, така постанова підлягає примусовому виконанню. Тобто пропонується ввести механізм, при якому особа визнає своє порушення, виноситься постанова і протягом 10 днів буде можливість сплатити лише 50% суми штрафу. Більше того, пропонується передавати постанову до примусового виконання, тобто на виконавчу службу, аж через 30 днів з дня набрання постановою законної сили. Ну наче як механізм цікавий в контексті ТЦК, він скоріш за все буде користуватися попитом. Також звертаю вашу увагу на те, що в тексті фігурує стаття 279 прим. 9 КУпАП, якої станом на сьогодні в КУпАПі не існує. І цей же законопроект пропонує її створити. За змістом вона достатньо таки об'ємна, але воно то й зрозуміло. Фактично вона присвячена розгляду справ за статтями 210 та 210 прим. 1 КУпАП у випадках, коли особа не оспорює допущення порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Пропонується запровадити наступне.
У разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, але не пізніше дня розгляду справи про таке адміністративне правопорушення, особа може звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Центрального управління або регіонального органу Служби безпеки України, уповноваженого головою Служби зовнішньої розвідки України підрозділу Служби зовнішньої розвідки України, в якому вона перебуває на обліку, із заявою, в якій особа зазначає, що не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Зазначена заява подається особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, особисто в письмовій формі або через, увага, електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник служби мобілізації та територіальної оборони, регіонального органу Служби безпеки України, посадова особа уповноваженого головною службою зовнішньої розвідки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки України протягом 3 днів після отримання такої заяви зобов'язані перевірити викладені в ній фактичні дані про визнання особою правопорушення та надання нею згоди на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності із дотриманням вимог статей 247, 280, 283 цього кодексу. Винести постанову по справі, у тому числі без участі особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. У постанові про накладення адміністративного стягнення керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник служби мобілізації та територіальної оборони регіонального органу Служби безпеки України, посадова особа уповноваженого головою Служби зовнішньої розвідки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки України визначають розмір штрафу на рівні мінімального розміру штрафу, передбаченого санкцією статті, тобто частиною цього кодексу за вчинення такого правопорушення. Тобто, станом на сьогодні доречно говорити про частину 3 статті 210 і 210 прим. 1, які передбачають порушення призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку або порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію в особливий період. Санкція статті представлення у вигляді штрафу в розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. А тепер рахуємо. Пропонується в випадку визнання порушення її подачі відповідної заяви виносити штраф по нижній межі, тобто 17 тисяч гривень. Ділимо цю суму на 2 і отримаємо 8500 гривень штрафу. Ідемо далі. У разі, якщо особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, подала зазначену у цій статті заяву через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, копія постанови по справі може бути направлена їй засобами електронного зв'язку на адресу електронної пошти, зазначену в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, або в її електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Ось таку статтю 279 прим. 9 пропонується ввести. І знаєте, що тут ще цікавого?
Як я акцентував увагу, заяву про неоспорення порушення та згоду на притягнення до адміністративної відповідальності за відсутності особи, що притягається до такої відповідальності, можна буде подати через електронний кабінет військовозобов'язаного призовника резервіста. А вже після накладення штрафу в цей же електронний кабінет можна буде отримати постанову про притягнення. Окрім цього, пропонується доповнити 258 статтю положенням про те, що в разі отакої згоди військовозобов'язаного складати протокол про адміністративне правопорушення буде не потрібно. Тепер маємо всі умови для цифровізації та дистанціювання цього процесу. І я хочу вам сказати, що як юристу мені цей варіант навіть подобається, і є випадки, коли він дійсно міг би стати в нагоді. Наприклад, у вас було бронювання на підприємстві, яке закінчилось, а продовжити ви його не можете, оскільки вас подали до так званого розшуку. До речі, якщо ви не знаєте, чому за такої умови у вас не вийде забронюватись, рекомендую підписатися на цей YouTube канал та переглянути наші відео на тему бронювання на підприємстві. Так ось, продовжити бронювання можливо лише після того, як вас знімуть з розшуку, а знімуть з розшуку не раніше того, як ви прийдете в ТЦК і не з'ясуєте питання стосовно інкримінованого порушення. А як ви розумієте, далеко не всі бажають витрачати час та фізично відвідувати ТЦК. В цій ситуації провести всю цю процедуру через резерв було б досить оптимальним рішенням. Звісно, за умови, що порушення було дійсно наявне і ви не бажаєте його оскаржувати. Друзі, користуючись нагодою, не можу не запросити вас до нашого A.D. шопу, магазину, в якому ви можете придбати літературу як по нещодавно запровадженим законодавчим змінам, так і щодо усталеної судової практики. Особливо рекомендую придбати новий посібник ДТП «Алгоритм дій», який, хоч ми і сподіваємося, що вам не знадобиться, але все ж таки, в разі вашого потрапляння у дорожньо-транспортну пригоду, він 100% допоможе зорієнтуватися та оформити все максимально правильно. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та обирайте потрібну вам літературу. Але це ще не всі цікаві ініціативи цього законопроекту. Станом на сьогодні в КУпАПі наявна стаття 247, яка, говорячи простою мовою, визначає підстави для закриття справи. Так ось, її зміст пропоную доповнити пунктом 10 наступного змісту. Проходження військової служби особою, щодо якої розпочато провадження у справі про адміністративне правопорушення, передбачені статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу. Тобто, в разі якщо у вас була протермінована повістка, відмова від проходження ВЛК, неоновлені дані чи будь-яке інше порушення по статті 210, 210 прим. 1 КУпАП і ви несете військову службу, питання по штрафам знімається. А зараз час розглянути цей законопроект в розрізі цікавої інформації. 10 березня достатньо відома платформа Open Data Bot підвела, на мій погляд, цікаву статистику.
Ось вам суха статистика від зазначеного раніше сайту. Як пише сам ресурс, кількість протермінованих та несплачених штрафів через порушення прав військового обліку від ТЦК в Україні стрімко росте. Від початку року вже відкрито близько 10 тисяч проваджень за несплачені штрафи, майже стільки, як за весь 2023 рік. Втім, серед відкритих торік проваджень закрили лише кожне друге. Найбільш активно цьогоріч штрафують на Дніпропетровщині. Кожен другий штраф виписано на людей віком 25-35 років. 9658 виконавчих проваджень через порушення правил військового обліку, тобто через протерміновані та несплачені штрафи від ТЦК було відкрито від початку року. Це майже стільки ж, як за весь 2023 рік. І прослідковується досить цікава тенденція. Кількість штрафів збільшується, кількість сплат зменшується. Впровадження описаного завчасно механізму буде цікавим рішенням і для держави. По-перше, зменшиться навантаження на виконавчі служби. По-друге, хоча б якась частина штрафів в подальшому буде сплачуватись. Чи будуть впроваджені ці ініціативи, чи підпише їх президент, станом на сьогодні ніхто не знає. Але команда клубу юридичного захисту водія A.D завжди йде в ногу з законодавством і зможе надати вам професійну та оперативну консультацію в разі необхідності. Переходьте за посиланням в описі, долучайтеся до клубу та будьте впевнені в тому, що ваші права знаходяться під надійним захистом.